Так, Леночка, доброго вечора. Як найкраще зустріти день народження? Чи є якась порада від вас? Ах, ви не повірите, <laughs> так як вам подобається, так і зустріньте. Це те, про що я щойно сказала. Да, можна почитати. Чим дальше, чим далі, тим менше це буде працювати. Ще раз, да, от від кого б ми не почули суперкруту пораду, якою б класною вона не була, нам треба користуватися інформацією гнучко. Це єдине, що буде працювати. Чого б не стосувалось питання. Да, наскільки б не була авторитетною людина, яка дала вам якусь інформацію, ви маєте відчути своє до неї ставлення. Це те, про що я часто розповідала на курсі Таро, да, що іноді там розкиди працюють так, що суть не в інформації, яку показують карти, а в тому, як ти до неї ставишся. Тобто може бути таке, що ти чуєш якусь інформацію, і у тебе прям агресія піднімається, вона тобі не подобається. Таким чином ти розумієш, як ти ставишся до запитання. Тобто у тебе з'явилася можливість відреагувати на це, і ти зрозумів, що ні, тебе такий порядок речей взагалі не влаштовує, ти так не хочеш. Ти зрозумів, що ти відчуваєш. Істинні провідники, я завжди про це кажу, мають вчити вас слухати себе, а не розповідати вам, як вам жити. Тому що всі знання про вас є у вас. Ніхто краще вас не знає, як вам буде жити кайфово. І все, що треба робити в цьому житті, це навчитися себе слухати і поважати те, що ви чуєте. Ось і все.